Чи ви взяли щось собі додому зі зйомок першого фільму? Ні. Я не думаю, що нам можна щось брати.
Я взяв свої собачі бирки.
У нас було багато тренувань, щоб навчитись робити захоплення продуктивно у воді. Був певний розпорядок дихання, це трохи нагадувало, як бути спортсменом. Ми справді виглядаємо так, ніби ми дуже підготовлені.
Маю сказати, що я був вражений. Я думав, що я виглядаю досить великим, блакитним і могутнім.
Було справді важко уявити, як виглядатиме морська істота. Це різниця. Знаєте, якщо хтось скаже уявити, що ви розмовляєте з косаткою, ви знаєте, як ця косатка виглядає, але якщо хтось скаже, що ти обіймаєш лівий бік тулкуна, це трохи дивно.
Так, я пам'ятаю, як він сказав, сленг, ти правильно зрозумієш?
По-перше, це дійсно люди на'ві, також наша увага більше зосереджена, особливо на істотах в морі. Ми віддаємо шану нашим створінням на цій планеті.
Це дійсно пов'язано із захистом того, що ми любимо і чим дорожимо.